До нас долучається Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Раді вітати вас, пане Сергію.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, пане Сергію, чим нам ще можуть допомогти наші європейські партнери? Начебто імпорт вже збільшували, начебто допомагали нам з енергообладнанням. Що ще можуть нам, чим ще можуть допомогти до початку опалювального сезону?
На мою думку, найголовніше, чим нам можуть допомогти європейські партнери, це додатковим захистом протиракетної оборони, протиповітряної оборони. Нам потрібні додаткові установки і Петріота, і Іріса. І ми сьогодні бачимо, що якраз німецький уряд передав чергову установку протиповітряної оборони, саме якраз їхнього виробництва. І от, на мою думку, це пріоритет номер один, тому що енергетики сьогодні працюють фактично три зміни для того, аби відновити роботу гідроелектростанцій, ті, які зазнали величезне ураження, теплоелектростанції відновлюються також. Окрім того, будуються сьогодні нові потужності, вводяться в експлуатацію не так швидко, як цього хотілося би, але цей процес рухається. І найголовніше сьогодні захистити те, що у нас залишилось, і те, що ми сьогодні відновлюємо. Тому що якщо будуть масовані ракетні атаки, знову ж таки, сфокусовані на якийсь один із там чи на кілька об'єктів, і ми втратимо знову ж таки генерацію, то буде важко нам пройти цю зиму. Тому мені здається, що пріоритет номер один від партнерів саме якраз засоби протиповітряної оборони. Це номер один. Номер два – це додаткові когенераційні установки, ті, які дадуть можливість у містах і підігрівати воду, щоб був підігрів води, тому що когенераційна установка, вона як виробляє електроенергію, так і підігріває воду. І виробіток електроенергії додатковий, який дасть змогу в якихось нештатних ситуаціях або, не дай Бог, якийсь там чи блекаут, чи будь-що, якась погана ситуація, вони зможуть заживити і дати електроенергію для того в містах, щоб не заморозити систему водопідігріву, і отоплення в містах. Тому пріоритет номер один – це ж знову ж таки ППО. Пріоритет номер два, на мою думку, це якраз те, що можна швидко встановити когенераційні установки, ті, які нам надають сьогодні наші партнери, зокрема якраз USAID.
Також єврокомісар закликала уряди і компанії робити пожертви у фонд енергетичної підтримки України. Як ми можемо використовувати ті кошти? На що можемо їх витрачати?
Справді, тим фондом розпоряджається якраз і там пріоритети по тому фонду визначає наше міністерство, і міністерство дає відповідні запити і від різних організацій, від Укргідро, від Укренерго і від інших компаній, які постраждали внаслідок ракетних атак. І на ці кошти вже закуповується відповідне обладнання для вище перелічених організацій. Але кошти коштами, для відновлення повністю критичної інфраструктури в першу чергу потрібен, окрім коштів, потрібен час. І, до прикладу, тільки на Дніпрогес на Запоріжжя за час повномасштабного вторгнення прилетіло більше 40 ракет, це ті, які поцілили на територію станції. Уявіть собі, які масштаби там руйнувань і скільки потрібно часу для того, аби відновити роботу станції і збудувати відповідний захист. Сьогодні там гідроенергетики працюють в три зміни для того, аби до зими хоча б кілька блоків запустити. І для нас важливо якраз теж і на Запоріжжі захистити станцію, тому що Запоріжжя близько знаходиться до лінії фронту. Ми розуміємо, що ворог буде туди цілити. Він цілив і в Канів, і цілив і по Дністру, по Дністровській гідроакумулюючій електростанції. Тому, можливо, знову ж таки ППО. ППО і ще раз ППО.
Пане Сергію, у нас є розуміння по географії, наприклад, по географії нашої країни, які міста потребують найбільше допомоги зараз, які більш-менш готові до опалювального сезону і можуть бути більш-менш самостійними?
Ну, звісно, що прифронтові ситуація складна в прифронтових районах, куди долітає достатня кількість, велика кількість ракет, да, де ворог обстрілює, це та сама Харківщина і Донеччина складна ситуація, і Сумська область теж. Ми бачимо, що там ворог постійно обстрілює. Я думаю, що він буде в першу чергу бити якраз по прифронтовим районам і там, де у нас відсутня достатня кількість генерації, буде шукати слабкі місця в нашому захисті і буде намагатися туди поцілити. Ми розуміємо, що в Харків прилітає величезна кількість ракет, і тільки після того, коли прилітає ракета, часто звучить повітряна тривога, тому що швидкість дольоту дуже мала. І навіть наявність у Харкові дороговартісного ППО, я так думаю, що може або його потрібно в великій кількості, або ворог теж по ньому буде цілити. Тому тут потрібна робота якраз наших військових, які зможуть убезпечити роботу наших енергетиків там на прифронтових містах.
Що ж до графіків відключення, ми вже собі подумали, що до початку опалювального сезону їх не буде, але бачимо, що підвищується температура повітря і графіки запроваджуються. Чи можна передбачити, наскільки жорсткими будуть графіки? Бо якщо порівняти з піковими днями липня, то світла не було достатньо довгий час. Але бачимо, що завтра, до прикладу, 20 серпня, будуть графіки, але не дуже жорсткі. З 17 до 22 будуть застосовуватися дві черги відключень одночасно, з 16 до 17 та з 22 до 24 одна черга відключень.
Я думаю, що до зимового періоду, до таких значних похолодань, ситуації критично ніякої не буде. Будуть, якщо і будуть обмеження, вони будуть незначними. Єдине, що може вплинути суттєво на обмеження в енергосистемі, це, умовно кажучи, якась там нештатна ситуація, або якийсь блок вийде атомний, піде там раніше з запланованого часу чи в ремонт, або десь випаде в ремонт. Ну, це все може бути. Це ж техніка, якій багато років, да, і можуть бути якісь ремонтні кампанії, але сьогодні атомники ніби як планують завершити до опалювального сезону повністю ремонтну кампанію по тим блокам, де сьогодні проводиться така ремонтна кампанія. І до зимового періоду, до зими вони мають всі 9 блоків, які знаходяться на підконтрольній території, всі бути в роботі. Тому молимося за наших атомників, так само як і за наших військових, щоб працювало все як годинник швейцарський, і тоді ми будемо зі світлом. Ну а нашим гідроенергетикам, тепловикам теж потрібен певний час для того, аби вони запустили ті гідроагрегати, які пошкоджені, і теплоелектростанції до зимового періоду. Тому я думаю, що дійсно до зими ситуація буде більш-менш непогана. Зараз цих кілька днів жаркої погоди, я думаю, що там будуть незначні відключення, але потім ми маємо війти в більш-менш нормальний графік.
Та в мене, пане Сергію, ще одне уточнення з вашого дозволу. Чи передбачаєте ви якісь міграційні процеси всередині країни напередодні зими? Чи, можливо, хтось планує переїзди? Чи вже, можливо, є цей рух з більших міст в менші, в приватні будинки, в передмістя, чи з прифронтових регіонів, можливо, збільшився відтік людей зараз в більш безпечні тилові міста?
Ну, ви знаєте, зараз найболючіше питання – це питання міста Покровська. Я достатньо часто буваю в цьому місті. Прекрасне місто, дуже красиве місто на Донеччині. Дуже шкода людей, і там дійсно, ви знаєте, як таке місто мирне, і люди не вірять, що фактично фронт дуже близько вже сьогодні, ну, не хочуть змиритися з цією думкою, що фронт дуже близько підібрався до їхнього міста. І, на жаль, для убезпечення життя і дітей в тому місті, і родин взагалі, ну, навірно, бажано все ж таки переїхати у більш безпечні міста, тому що фронт дуже близько підібрався до Покровська, там дійсно ситуація непроста. Щодо інших міст, я думаю, що це кожна родина приймає таке рішення, в кого є можливості, і той підготував на зиму якийсь запасний парашут, скажімо, да, і якийсь там чи будинок батьків, чи якась дача, там, де в разі якихось там нештатних ситуацій, щоб перебути якийсь період, ну, краще підготуватися, щоб бути готовими. Але мені здається, українці вже наскільки морально стійкі, що ми готові пережити будь-яку зиму задля того, аби якнайшвидше дочекатися нашої перемоги і закінчення війни.
Та, спасибі.
Це правда. Дякуємо вам. Та дякуємо, що долучилися, що знайшли час. Сергій Нагорняк був із нами, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.